Український сервер, український клієнт, україномовне ком'юніті. Ще деякий час тому це прозвучало як щось неможливе, але зараз це більш аніж реальні речі. Так що ж не так з українською ПВ? Всім привіт! З вами, як завжди, Overcompensate. І я вітаю вас на досить нетиповому відео для цього каналу. А зараз сідайте позручніше і давайте поговоримо про українську ПВ. Для того, щоб краще розуміти ситуацію, нам трішки потрібно повернутись в минуле. Абадон ПВ – перший український сервер, досить локальний, з невеликим онлайном. Коли я на нього зайшов перший раз, мені здався цей сервер мертвим. Якийсь час після того новина про відкриття нового українського серверу, україномовний клієнт, прогресуючі версії, потенціал переходу з 1.3.6 на 1.4.6 і неабиякий великий інтерес з боку ком'юніті. Те, що здавалось неможливим, стало реальністю. Лише україномовний чат. Достатньо хороший онлайн, але ложка дьогтю зіпсувала усю бочку меду. Окрім онлайну, на сервері не було абсолютно нічого. Стара базова версія, пасивність адміністрації і вишенька на торті – дюб зі скриньками. Дюб, який дуже довго ігнорувався, але в якийсь момент все одно полетіли голови, тобто бани. Частина гравців пішла, а сервер все ще залишився таким сирим, як і був до того. Амбітна команда адміністрації не змогла справитись з поставленими цілями. Але це відкрило нові двері для українського Perfect World. Здавалось би, ось він шанс. Потрібна хороша команда адміністрації і, ймовірно, новіша версія. Версія 1.4.6, яка більшістю рахується як золота версія ПВ. Новий анонс, новий сервер, MRIYA PW. Сервер, який для когось справді міг стати мрією. Відносно швидкий кач, але помірний розвиток. Амбіційна адміністрація з готовністю робити все для покращення сервера. Але амбіційності виявилось замало. Другий сервер, який знову багато кого міг залишити розчарованим. Великий потенціал, який поки що так і не може розкритись. Через недовіру з боку ком'юніті, через невеликий онлайн. І найбільша проблема в тому, що це ком'юніті є. Ми всі бачили і бачимо, що інтерес до українського Perfect World є, і ми ще навіть не відкрили весь його потенціал. Все ще величезна кількість гравців грає на російських серверах, чого вартує тільки клан Нова Пошта. Тоді, повертаючись назад до головного питання, що ж не так з українським ПВ?
Кожного, ймовірно, буде своя відповідь, яку ви, звичайно, можете написати в коментарях. Для мене це те, що ми досить молоде ком'юніті. Хоч ми і граємо в стару гру, але грати разом, грати на українському ми розпочинаємо лише зараз. І команди, які відкривають ці сервери, також ще не мають достатнього досвіду. Але якщо ми хочемо розвивати українське, якщо ми хочемо грати на українських серверах, тоді нам потрібно підтримувати ці сервери своєю грою. Попри все, давати їм шанс. Завжди пам'ятати, що може бути різне, бо наразі ми ще не маємо сильної команди адміністрації, в якій всі були б впевнені на 100%. Але я вірю, я знаю, що це зміниться. Тому, якщо ви ще не граєте, я запрошую вас на українські сервери. Так, саме сервери, тому що зовсім скоро їх стане ще більше. Пишіть свою думку по цьому в коментарях, а з вами був, як завжди, Overcompensate. Скоро в українському ПВ буде дуже багато шуму. Почуємось.
Maybe overcompensate.
<clears throat> А якщо ви додивились до цього моменту, то я хочу вам сказати, що я створив свій TikTok. Посилання буде в закріпленому коментарі, а також в описі. Доєднуйтесь.